Вишиванка – це як малюнок із фігурок та кольорів. Подивіться на вишиванку. Вона вся з маленьких квадратів, трикутників, зірочок. Це, діти, геометричні фігури. Давайте разом роздивимося малюнок на вишиванці та скажемо, які ж геометричні фігури зображені там. Увага на картинку! Які ж геометричні фігури ми тут бачимо? На вишиванці зображені кружечки, квадрати великі та малі. А також ми бачимо трикутники. Ну що ж, ми вирушаємо з вами далі. Ми бачимо з вами вишивку на нашій вишиванці. Уявіть дзеркальце посередині вишиванки. Що зліва, те й справа. Це називається симетрія. Погляньте, як одна половинка вишиванки повторює іншу. Ось це, дітки, називається симетрія. Одна сторона повторює іншу. Вони однакові. А тепер я пропоную трішки погратися, взяти до рук лінійку та виміряти довжину нашої вишивки. Беремо з вами лінійку та прикладаємо її до вишивки. А тепер подумайте і скажіть, якої ж довжини вийшла наша вишивка. Довжина нашої вишивки 8 см. Молодці! Любі малята, що нового та цікавого ви дізналися під час бесіди?